Друзі, вітаю на каналі Лідії Филипчук. Зараз у нас чергове заняття по шахматах, п'ятий урок. Е, Владислав, завдання, д- як дати двома турами мат чорному королю. Прошу, Владислав, постав на стіл, постав свою камеру на стіл і давай е, цей, постав, щоб не впало, так?
Я, якщо що, зараз буду знімати для батьків відео.
Добре, але зараз маєш завдання, дай двома турами мат е, чорному королю.
Я тако поставлю.
Ти мене знімаєш, нащо батькам мене? Така тьотя, повна така.
Та нічого.
Ну що так довго? Я, я відео включила, а ти бавишся цим. Постав, постав.
Добре, швидко поставлю. Не буде.
То е, тебе спроба. Зараз е, ти собі відрегулюєш. Завдання повторяє, як дати мат двома турами чорному королю.
Я знаю.
Дошка, тури, розкладення, а ти граєшся камерою. Що ти зробив? Розказуй, правильно, правильно. Що ти зробив? Розказуй глядачам.
Тому на що,
А для чого ти поставив на сьому лінії туру?
щоб перекрити оці всі клітини.
А, діагональ перекрити. Добре, тільки що то я то. Молодець. Е, я тікаю сюди. Я втекла. Наступний твій хід.
І я ставлю. Ні.
Правильно, правильно, правильно. Ні, зараз ти можеш мата поставити.
Ну,
Тому що, і отже, за два, е, за два ходи Владислав поставив мата.
і тут
Він поставив туру на сьому діагональ.
там, там,
Е, Чорний король пішов на, е, цей, на, на F, е, на, да, на чергову лінію, а м, Владік взяв туру і все. Двома турами м, легко вдарити. Мат!